За дорученням уряду в зоні діяльності Закарпатської митниці Д Ф С здійснюються активні заходи, які покликані вести боротьбу з контрабандою та тіньовими схемами на кордоні. Зокрема, активно ведеться робота по забезпеченню дотримання громадянами законодавства щодо ввезення товарів на митну територію України у ручній поклажі або супроводжуваному багажі через автомобільні та залізничні пункти пропуску.
Відслідковується по базі, коли громадянин України виїжджав з території України, скільки він перебував згідно до змін до Податкового кодексу, який був введений в дію з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, номер двадцять два сорок п'ять вісім. Значить, встановлені норми перебування, часові норми перебування громадян, які надається право возити ту чи іншу кількість товару в залежності від їхнього часу перебування за межами митної території України.
Мова йде про зміни в оподаткуванні П Д В. Правила щодо сплати ввізного мита по ставці десять відсотків залишились у чинній редакції Митного кодексу України. Не оподатковуються податком на додану вартість операції з ввезення товарів, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент п'ятсот євро та сумарна вага яких не перевищує п'ятдесят кілограмів фізичною особою, яка була відсутня в Україні більше ніж двадцять чотири години та яка в'їжджає в Україну не частіше одного разу протягом сімдесяти двох годин. Тобто мова йде про фактичні часові обмеження в той час, як безподатковий поріг в п'ятсот євро залишається без змін. Є об'єктом оподаткування податком на додану вартість операції із ввезення товарів, сумарна фактурна вартість яких перевищує еквівалент п'ятсот євро, при цьому базою оподаткування є частина їх сумарної фактурної вартості, що перевищує еквівалент п'ятсот євро з урахуванням мита, що підлягає сплаті. Сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент п'ятсот євро та сумарна вага яких не перевищує п'ятдесят кілограмів, але фізична особа, яка переміщує товар, була відсутня в Україні менше ніж двадцять чотири години або в'їжджала в Україну частіше одного разу протягом сімдесяти двох годин. Базою оподаткування у даному випадку є частина сумарної фактурної вартості таких товарів, що перевищує еквівалент п'ятдесят євро, з урахуванням мита, що підлягає сплаті. Водночас громадяни на кордоні так реагують на правила оподаткування товарів.
Зараз ми двигаємося з Угорщини додому. Склалася от така от ситуація, розумієте, якась неприємна, що е, кажуть, що ну, якби не дозволяють перевозити якусь там, скажімо, кількість товару.
Багато людей закарпатців їздить іменно в сусіднє місто Ніредьгаз. І всі ми знаємо, що там існує базар, купують там якісь речі, люди платять налоги, податки, стараються якось виживати. І ми е, хотіли би от всі тут присутні звернутися, не знаємо, чи до наших шановних депутатів, чи, чи до законотворців, щоб якось, допустимо, нас, от, чесних і, як кажуть, законопослушних громадян, якось відрізняли від, як кажуть, тих людей, контрабандистів, чи як їх там називають, я не знаю, які там займаються, допустимо, переміщенням чи завуалірованою контрабандою, як нам пояснили зараз, чи що, щоб відрізняли від простих людей. От ця от двадцятичотиригодинна норма і нема чіткого, як кажуть, як це називають, порозуміння того, що то є, допустимо, дозволено, що то є недозволено. Немає пере, перечень цього товару, наприклад, що стільки, стільки, стільки з того, стільки з того, стільки того, стільки того. Це не рахується. Все, що швидше норми, чи як там, я не, я не знаю, ну якось якийсь компроміс потрібно знайти.
Там у мене чотири пасажири, вони підприємці, торгують на базарі, вони мають патент, сплачують налог. Вони взагалі там, навіть по тій нормі, зараз як запретили п'ятдесят кілограм, п'ятсот євро, от там шість блузочок, по дві сіточки вони мають от такі пакети. Там ні тюки, ні ростовки, во, для се, взяли для себе торгувати. У них можна по, по базі даних подивитися, що вони підприємці і платять ці налоги, і не можуть виїхати.
Фахівці Закарпатської митниці зазначають, що постійно перевіряють дотримання норм законодавства громадянами з метою протидії незаконному ввезенню товарів на територію України без сплати податків шляхом застосування схеми подрібнення товарних партій.